Вітаю, дорогі глядачі. Хотілося б поговорити про одного з найголовніших наших союзників, це про Британію. Там дуже важкі політичні процеси відбуваються, хоча, звісно, загальнонаціональний консенсус – це допомагати нам якомога більше, по мірі можливості. Можливості у Британії зараз не надто високі за ряду причин, але все ж таки країна надзвичайно важлива, перша, яка, по суті, стала таким головним драйвером, суб'єктним того, що ми маємо боротись і нам треба допомагати. Зараз сюди підключається нарешті Німеччина. Ну, Америка, вона завжди рухалась більше від якоїсь проактивності Британії, зараз вже буде так чи інакше від проактивності Німеччини. Зокрема, є ймовірність, що нам продадуть Петріоти, бо поки що Трамп багато говорив, але поки мало зробив. Але Британії є консенсус, і навіть праворадикальні партії визнають, що Україні треба допомагати, та все ж таки серйозних політичних потрясінь нам там не треба. А вони так чи інакше там відбуваються. Сьогодні будемо говорити про певну річ, яка вже довгий час обговорюється, це про можливу втрату Стармером свого крісла, і передбачають, що це може навіть статися наступного року. Навіть були певні ідеї недавно, що навіть цього року, але навряд чи цього. Давайте поговоримо, що там у Стармера і чому це важливо для нас. Отже, у Британії вже рік керують лейбористи, які очолює Кір Стармер. І справи там вельми погані. Криза наступає одна за одною, фундаментальні проблеми не вирішуються, партія розколюється, лідер втрачає авторитет. У чому причини? І чи є надія взагалі на Стармера? Хто у Сполученому Королівстві буде сьогодні взагалі мати більшу вагу? І таке інше. У Британії в уряді розгорілась велика політична драма. Багато чиновників були шоковані, коли прем'єр-міністр Кір Стармер не підтримав свого міністра фінансів Рейчел Рівс, яка навіть розплакалась через провал реформи соцзабезпечення. Чиновники не могли зрозуміти, чому він не висловив її підтримку. Згодом він її обійняв, і вони наче помирилися, але ця ситуація з Рівс символічна. Уряд знаходиться у плачевному стані. Минув рік після того, як велика перемога сталася на виборах у лейбористів, але всередині його партії наростає невдоволення. Лейбористи сваряться і не знають, що робити далі. Стармера звинувачують у віддаленості від колег своїх і виборців. Йому радять швидко змінити підхід, бо його популярність падає. Це найгірший старт для нового уряду за багато років. Підтримка лейбористів вже впала до двадцяти чотирьох відсотків, в той час як шістдесят п'ять відсотків не схвалюють його діяльності. Люди розчаровані, бо не розуміють, які саме зміни пропонує Стармер та його партія. Формально гасло «зміни» є, але де-факто не, не знає ніхто, про які мова йде зміни взагалі, чи вони відбуваються. Якщо хтось раніше і розумів, за що виступає лейбористська партія, це враження зруйнувалось після рішення уряду позбавити десять мільйонів пенсіонерів виплати на опалення взимку. Ситуація ще більше погіршила новини про те, що Стармер, Рівс та віце-прем'єрка Рейнер отримали дорогий одяг від багатих донорів. Ну, вибачте, це знову-таки Така стара дискусія, але ви лейбористи, ви лівоцентристи, ви мали б навпаки ужатися як символ, так, коли ви ріжете соціальне забезпечення, а в Британії треба різати соціальне забезпечення, тому що треба зменшити дефіцит бюджету і збільшувати витрати на оборону. Це я розумію, бо якісь би капіталісти зайшли би з грошима серйозними і купляли собі дорогий одяг. Це одна історія. Ну, себе не образили і трошки дали е, своїм ворогам козирних карт, як то зараз кажуть, до того, аби їх критикувати. Суть то яка, що оцей дорогий одяг, він там сильно по бюджету не вдарив, але ви зрозумієте, це доволі символічна штука. Можна було б і поки ти прем'єр трошки бути стриманішим. Особливо, коли ти ріжеш соціальні видатки. Особливо, коли ріжеш соціальні видатки. Це важливо максимально е, заходити в образ суспільства, яке втрачає підтримку і яке ти хочеш, щоб воно працювало з зароблених, а не з підтримки якоїсь. Тобто лейбористи традиційно подавали себе як партію рівності, соціальної справедливості та робітничого класу, тому такі дії викликають значний резонанс. Урізання виплат, яке деякі міністри назвали первісним гріхом уряду, посилило невдоволення після осіннього бюджету Рівз. Бізнес був обурений, бо їм додали двадцять мільярдів фунтів витрат на податки. Рівз звинувачили в надто песимістичному погляді на економіку та підвищенні податків. Вона заявила, що була змушена діяти так, бо виявила двадцять два мільярди фунтів дірки в фінансах, коли очолила державну скарбницю. На цьому фоні Стармер фактично залишив Рівз саму розгрібати цю фінансову проблему. Тому його і критикували, мовляв, прем'єр не контролює Міністерство фінансів, а його обіцяні зміни відбуваються дуже повільно. Не хоче Стармер брати відповідальність за дуже важливу штуку. От в чому велика проблема. Не всі міністри були готові працювати в уряді. Деякі, як Ед Мілібенд, що займається кліматом, та Енджела Рейнер, яка відповідальна за трудові права і містобудування, одразу взялись до роботи, а ось реформа охорони здоров'я ще навіть не запрацювала. Є проблеми безпосередньо в адміністрації Стармера. Так, баронеса Сью Грей, яка спочатку керувала офісом прем'єра, отримала багато критики за повільний та хаотичний старт роботи уряду. Вона не довіряла лейбористським чиновникам і створила слабкий, нестабільний офіс. Багато проблем – це наслідки її стилю керівництва. Її наступник Морган Максвіні, який керував виборчою кампанією, має більше впливу, але йому все ще бракує сильних політичних соратників. Крім того, поширюються чутки, що невдовзі цей сірий кардинал теж скоро піде, і Морган – стратег, який допоміг Стармеру стати лідером. Його відхід міг би символізувати втрату опори для прем'єра, навіть якщо Максвіні, то сама атмосфера невпевненості шкодить роботи уряду. По ходу свого урядування Стармер був змушений багато часу витрачати на закордонні поїздки та міжнародні саміти. Саме там йому вдалося досягти найбільших успіхів. Він налагоджував стосунки з Трампом, підписував торгівельні угоди з США, Є С та Індією. Кіру Стармеру добре вдається спілкуватися з іншими світовими лідерами. Він не робить гучних заяв, а пропонує практичні рішення для складних проблем.
Але через закордонні поїздки постійно він майже не просував свої плани вдома. Лише за рік уряд підготував десятирічну стратегію для Національної служби охорони здоров'я. Інші важливі проекти, як от промислова стратегія та огляд витрат, теж сильно затягнули. Депутати від лейбористської партії скаржаться, що Стармер не пояснює людям, як він взагалі хоче вирішувати проблему і що він хоче робити. Частково це через те, що він боїться відкрито підтримувати типові лейбористські ідеї, наприклад, реформи для орендарів чи розширення трудових прав, щоб не зіпсувати відносини з бізнесом. Звісно, тут ще є проблема в тому, що у лейбористів потенціал ідей обмежений. Одна з проблем в тому, що уряд мав би сміливо пояснити бізнесу, що в реформах є компроміси, десь допомога працівникам, але також спрощення регулювань, наприклад, для бізнесу. В принципі, так і влаштована національна політика, коли сторони йдуть на компроміси. Стармер також втратив зв'язок зі своїми депутатами. Це показало гучний бунт в парламенті, коли сто двадцять шість лейбористів виступили проти його плану на п'ять мільярдів фунтів для соцзабезпечення. Сам Стармер відмахувався від цього бунту, бо на той момент був на саміті НАТО, а законопроект зрештою провалився. Уряд надто захопився управлінням і забув про парламент. Дехто з депутатів каже, що за цілий рік взагалі не мав розмови зі Стармером. Деякі його е, міністри навіть зневажливо ставляться до депутатів, які, на їхню думку, не вміють економно поводитися з коштами платників податків. Але після бунту проти реформ Стармера у парламенті ситуація змінилась. Тепер депутати мають більше впливу, бо багато з них бояться втратити місця на наступних виборах. Цього тижня прем'єр сказав міністрам, що пишається першим роком роботи уряду, вдалося зменшити черги на медпослуги, підняти мінімальну зарплату, дати безоплатні обіди школярам та відкрити клуби сніданків. Проте економіка майже не зростає, а кількість мігрантів, які прибули через Ла-Манш, зросла на сорок вісім відсотків порівняно з першою половиною минулого року. При цьому, що Стармер неодноразово обіцяв розв'язувати проблему. Крім того, скандал з бандами-гвалтівниками і затягуванням і створення національної комісії з розслідування підкосило довіру до нього. Ми про це записували окреме відео. Крім того, складно просувається питання в питаннях безпеки, адже збільшення оборонного бюджету та переозброєння армії просувається дуже повільно. Нещодавній інцидент показав реальний стан справ. Кілька активістів із пропалестинського руху безперешкодно проникли на авіабазу та пошкодили літаки королівських В П С. Ми, до речі, робили про це пост на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Посилання в описі, дуже багато цікавої інформації, актуальної. Підписуйтесь. Для багатьох перший рік роботи Кіра Стармера як прем'єра був розчаруванням. Профспілкові лідери кажуть, що люди хотіли уряду лейбористів, але тепер запитують, що взагалі відбувається. Зліва лунає критика, що Стармер помилився, намагаючись змагатися з правим популізмом Найджелом Фараджем. Навіть тим, хто підтримує ідеї уряду, боляче дивитися, як провалюється прем'єр. Восени ситуація може стати ще гіршою, бо міністрка фінансів Рейчел Рівз має знайти понад двадцять мільярдів фунтів, щоб покрити діру бюджету. Вона сама собі ускладнила завдання, бо пообіцяла не підіймати основні податки. Але мало зрозуміло, як тоді отримати більше грошей. Різати соціалку? Через це Стармер продовжить втрачати авторитет серед своїх. Також нещодавно прем'єр заявив, що уряд завершив першу фазу роботи. Тепер команда обіцяє нарешті почати конкретні проєкти.
стимулювати економіку та пояснити людям, що робить влада. Його союзники визнають, що цей рік вони багато чого навчилися та мають краще роз'яснити свої цілі. Стармеру не потрібні були гучні заяви чи великі реформи. Йому варто було використовувати свої найкращі чесноти, тобто прагматизм, спокійний політик він є, який шукає реальні рішення та вміє працювати з компромісами. Власне, як він на міжнародній арені ефективний, так він може бути ефективний на внутрішній політичній сфері. Але зараз політика дуже швидка, і Стармер не встигає. Джерела владі попередили Стармера, якщо партія провалить місцеві вибори у травні наступного року у Уельсі, Шотландії та Лондоні, його можуть змусити піти. Настрої в партії дуже пригнічені, а деякі міністри вже обговорюють можливу відставку прем'єра. Партія правого популіста Найджела Фараджа стрімко набирає популярність у Уельсі, а в Лондоні лейбористи мають конкуренцію з боку зелених. Останній електоральний аналіз YouGov передбачає перемогу реформістів, які приведуть у парламент двісті сімдесят одного депутата, натомість лейбористи лише сто сімдесят вісім. Ще одним неприємним сюрпризом стало повернення крайньо лівого Джеремі Корбіна. Той оголосив про створення нової лівої партії, а деякі депутати від лейбористів приєдналися до нього. Нове опитування показало, що партія Корбіна може отримати десять відсотків голосів, по суті, відбираючи їх у лейбористів та зелених. Лейбористи втрачають три відсотки, зелені – чотири відсотки. Формально невеликі відсотки, але для лейбористів це тривожний сигнал. Вони ризикують опинитися навіть на третьому місці після торі. Це може призвести до великої кризи всередині партії. Правда, криза не завжди погана, іноді вона справді потрібна для самоочищення. Якщо ідеологічне крайнє ліве крило піде, то буде можливість її переформувати партію більше. Але такий розвиток подій свідчить про фрагментацію британської політики. Теоретично це свідчить про конкуренцію, показує різноманіття думок, але створює значні проблеми. Через це стає складніше керувати країною, бо ні одна партія не має більшості, а коаліцію створити важко. Щоб створити уряд, треба об'єднуватися, але такі союзники часто розпадаються через суперечки. Через це рішення приймаються повільно і важко, а люди втрачають довіру до політиків через постійні конфлікти. Підбиваючи підсумки, хоча Стармер і намагався показати себе як людина, яка розв'язує проблеми, тому люди чекають результатів, але їх немає. Рівень довіри до уряду дуже низький. Прем'єр продовжує впродовж року показувати себе непогано на міжнародній арені, але занедбав внутрішню політику. Стармер лейборист, але урізання соціалки викликає незадоволення у борців за соціальну справедливість. Тому нинішній уряд або має збирати валізи, або робити дива. Так що, дорогі друзі, ось так. Всім всього найкращого. До побачення.